З миром Божим, любі. Знаєте, чимало людей думає, що Бог знаходиться в кожній церкві. Інакша категорія людей думає, що Бог знаходиться тільки там в стародавніх якихось церквах, там, де є багато ритуалів, всякої, знаєте, обрядовості, отам сто процентів є Бог. Але давайте подивимось дійсно у Слово Боже, що вчить нас Бог через своє Слово. Коли Бог прийшов на землю в тілі нашого Господа Ісуса Христа, було також багато течій. І були дійсно релігійні вчителі, фарисеї, і Бог говорив до них, що вони є дітьми дьявола, тобто люди, які сфокусовані на якійсь певній обрядовості та релігійності, коли відходять від Слова Божого, то Бог казав, що вони є дітьми дьявола. Тому важливо розуміти, що ніякі там обрядовості, релігійності, це не показник того, що в цих церквах є Бог. Бог знаходиться там, де дійсно люди, вони збираються в ім'я Господа і розбирають Його дорогоцінне Слово та примінюють Слово Боже у своє життя.